Вітаю вас! Ну, звичайно, ви чули про невидиму руку Адама Сміта, яка управляє всім ринком. Та, я знаю, що багато сперечаються, говорять, а що ж управляє, як управляє? Ви за руку чи без руки? <laughs> Значить, дивіться, яка ситуація. Я зняв відео для клубу економічної мудрості про Адама Сміта. Точніше, про його цю концепцію, чому він так сказав, як він так сказав. І, ну, скажімо так, у нас зараз так багато пліток, стільки нісенітниці, якраз про цю руку Адама Сміта, що ви собі уявити не можете. Ну да, плітки прикрутили, журналюги ще більше прикрутили. І тому, коли от говорять, а от ні, от те, що ви говорите, нічого спільного немає з ідеєю Адама Сміта. А щоб розібратися, що ж він сказав, що він мав на увазі і яка, що це за рука, треба буде подивитись відео, яке я зняв. Ну, я розповів дуже просто, простіше не придумаєш, про цю економічну теорію і як вона працює на практиці. Так що всіх, кому цікаво, будь ласка, ставайте членом мого клубу економічної мудрості. Дивіться відео, і не лише про Адама Сміта. Там є і про практику, і про теорію. Це просто я вирішив розповісти трішечки про Адама Сміта. Про Карла Маркса там теж є відео, не хвилюйтесь. І про те, як давати хабарі в Україні теж є. Все. І чекаю вас в гості. А поки що все. <laughs> Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.